І такими рухами забрав все лишнє. Ну, не саме такими, тому що я можу то такими це робити, то такими це робити. Але я залишок знімаю з поверхні, тобто він там дійсно не потрібен. Не потрібен.
Олександр, дуже вам дякую за співпрацю, також вас вітаємо. Е, тут запитання, чи можна при температурі тридцять плюс наносити матеріал?
Е, можна, але це дуже важко.
Вище тридцяти.
Це дуже важко, не рекомендую. Прям не рекомендую. Е, чи був у мене такий случай? Да. Надо було нанести, тому що я і тут працюю, і на об'єктах працюю. От прийшов, мені треба було носити. Це дуже важко. Ну, хоча стіночка була не набагато більше, ніж ця. При невисокій, невисокому потолку, якщо це маленька стіночка, ви вспієте, зробите все. Але якщо це стіночка, скажімо, п'ятнадцять і більше метрів квадратних, навіть при тридцять плюс, я б